Вітаю! Я Мар'яна Франко, а ви слухаєте влог про психологію та психотерапію і знімаю в студії «Сенс». Детальніше про студію ви можете дізнатися в описі до цього влогу, до цього відео чи блогу, який ви прослуховуєте. А сьогодні з вами говоримо і, на жаль, змушені знову говорити про тривогу, тільки вже про тривогу, пов'язану з невизначеністю. А чому знову і чому змушені? Знову тому, що зараз ситуація в Україні знов стає менш визначеною через чергові зміни в воєнній обстановці, чергову загрозу, цей раз ядерної тактичної зброї і збільшення загрози з сторони ворога. І знову ж таки змушені говорити, тому що іншого шляху вирішити цю проблему, як, власне, піднімати її і шукати шляхи до вирішення, власне, проблеми, пов'язаної з тривогою невизначеності, у нас немає. Тому ще раз нагадаю вам про те, що зараз ми з вами знаходимося, і це абсолютно визначено, в великій психотравмуючій ситуації. Це раз. І це те, що точно є гарантовано визначено. Тому подбати про своє ментальне здоров'я нам потрібно навіть дбати вдвічі більше, ніж би ми дбали в мирних обставинах. Чому? Тому що величезне навантаження йде на нашу стресову, на нашу нервову систему. І якщо навіть би не було війни, я би дуже рекомендувала потурбуватися про розвиток навичок саморегуляції, про розвиток навичок поведінки своєю тривогою, адже ви тільки вдумайтеся в цифри, після 2000-х років у нас кількість інформації, з якою контактує наш мозок, наша нервова система, збільшується вдвічі кожні 1,5 роки. Кожні 1,5 роки обсяг інформації, який бомбардує нашу нещасну нервову систему, вдвічі більший. І це перевантажує наші психічні системи, і навіть якщо раніше я пам'ятала хоча б декілька мобільних телефонів своїх знайомих, родичів, то зараз я вже не здатна їх запам'ятовувати ще, тому що дуже багато інформації навколо. І при тому, що є дуже багато інформації, наш мозок, наш тривожний мозок, а він по природі своїй тривожний, аби ми могли вижити, про це трошечки пізніше, він намагається опрацювати цю всю інформацію і визначитись. Тому кількість, власне, тривожно-депресивних розладів вже за багатьма дослідженнями виходить на друге місце після серцево-судинних захворювань і конкурує лише з ними. Це про що? Це про те, що температура по палаті загалом підвищилась, тобто, що в людства загалом зріс рівень тривожності.
І це бажано поважати, адже це насправді та річ, яка безпосередньо впливає на нашу працездатність, на наше соціальне життя, на наше особисте життя. А в ситуації України, на жаль, зараз, коли ми знаходимося в ситуації психотравмуючої події під жахливою назвою війна, ми вже вживаємо це слово кожен день, тому до нього звикли, але насправді це справді страшно. Нам просто зараз дуже важко це оцінити, знаходячись всередині коробки. То, власне, війна, вона теж не додає визначеності, бо ми не можемо знати не те, що буде через півроку і планувати, чи через кілька місяців, ми не завжди знаємо, що буде завтра. І ця тривожність множиться на тривожність невизначеності, яка зараз загалом є в світі. Відповідно, не говоріть мені, що вона у вас не є підвищена. Перш за все, якщо вона у вас є підвищена, це нормально, адже тривожність, вона виконує адаптаційну функцію для того, щоб ми вижили. Адже, власне, мозок включає реакцію, яку називав Павло «а що таке?», для того, щоб визначити об'єкт небезпеки, знешкодити його або якимось чином обезпечити себе, щоб цей об'єкт загрози на нас не впливав. Тобто, по суті, щоб прийняти рішення і подбати про свою безпеку. І зараз в ситуації війни абсолютно адекватно дбати про свою безпеку, чи на лінії фронту, чи якщо ви знаходитеся в будь-якому місці України, у нас зараз немає абсолютно безпечних місць з точки зору воєнних дій. Тобто прилетіти може бути, власне, приліт в будь-яке місце. І ти не знаєш, хто, чим і коли. Це не заспокоює. Тож, нема ради, ми тепер просто мусимо навчитися давати ради своєму ментальному здоров'ю, саме тому різко зріс попит на представників ментального здоров'я, психологів, психотерапевтів, психіатрів. Це, знову ж таки, суспільство намагається себе таким чином врегулювати. І що я пропоную, це навчитися з цим справлятися. Психологія може бути зараз тут абсолютно практичною, адже досліджень є багато, що працює, що не працює. Ми добре знаємо, і тому психологи є дещо в кращій позиції, бо в них є інформація і навички, як можна допомагати собі, як можна допомагати своїй нервовій системі заспокоїтись. І ними я якраз хочу ділитися, бо ми всі зацікавлені в тому, щоб ми були збережені не тільки фізично, але й ментально, щоб ми вийшли з цієї війни переможцями у всіх розуміннях. Тому перше, що я рекомендую, якщо у вас так розвинулась надто тривога через невизначеність, це визначитись. Звучить дещо іронічно, але вихід там, де і вхід. Тобто, якщо ми не можемо спрогнозувати, а насправді ніхто не може, що буде на великих дистанціях, наприклад, через місяць, через півроку, через рік, в країні, то ми все ж таки можемо визначитись, яку позицію ми займаємо. Чи ми лишаємося в Україні, чи ми їдемо за кордон, чи за певних умов ми їдемо за кордон, а за певних умов ми повертаємося в Україну. Поставити це як червону лінію для того, щоб все ж таки знати, в який момент перевіряти своє рішення на адекватність і правильність і діяти. Друге, це, власне, якщо у вас зараз піднявся рівень тривоги, зменшіть горизонт планування до того часу, на який ви можете реально планувати свої дії. Якщо це місяць, хай буде місяць. Якщо можете спланувати, що ви будете робити протягом тижня, хай це буде протягом тижня. Якщо і це неможливо, зменшіть горизонт планування до сьогоднішнього дня. Скажіть собі, що тільки сьогодні я йду і, наприклад, їм, і я йду і спілкуюся з близькими, я доходжу до роботи. Таким чином, ви насправді заспокоїте свій тривожний мозок, адже він відчує, що він взяв контроль над ситуацією і є план дій, а це завжди заспокоює мозок. Друге, це те, що стосується, власне, цієї ситуації, в якій ми зараз є, тобто того, що ця ситуація війни, це називається взагалі-то психотравмуюча подія. І психотравмуючі події, їхні наслідки дуже вивчені, і те, що допомагає при психотравмуючій події, при гострому стресі, для нас зараз дуже доречно, це є, власне, турбота про фізичну безпеку і турбота про соціальну підтримку. Вона в певній мірі, ну, якщо не гарантує, то практично завжди запобігає розвитку розладу, травматичного розладу, наприклад. Тобто, як ми цим можемо скористатися? Це, якщо ви є в фізичній реально безпеці, потрібно дати про це розуміти ще вашому мозку, бо він може так не думати. Тоді зробіть всі вправи, які ви знаєте на заземлення. Відчуйте землю під ногами, сфокусуйтесь на своєму диханні і заспокоївши своє дихання, ви перейдете в режим парасимпатикусу, парасимпатичної нервової системи. І це буде противагою до системи симпатичної, яка включає реакцію «бий, втікай». Коли ми заспокоюємо своє дихання, то система автоматично переходить в режим розвивайся, заспокойся, розвивайся. І в цей час, якщо дихання буде розслабленим, воно заспокоїть ваш мозок. А також можна там перелічити предмети, звуки, все, що ви знаєте з технік заземлення, діє, плюс не нехтуйте їжа, пиття, обдивитися кімнату, чи тут спокійно, безпечно. Тобто таким чином ви, по суті, заспокоїте свій тривожний мозок. І третє – соціальна підтримка.
Соціальна підтримка – це те, що згідно досліджень запобігає розвитку психотравми в людей, які пережили гострі психотравмуючі події. Вчасно надана соціальна підтримка, вона настільки реорієнтує нервову систему, що тут зараз все гаразд, ти вижив, з тобою все в порядку, що працює, власне, як антидот до гострого стресу, до тих гормонів, які виникають спершу адреналін, потім кортизол. Якщо ми тільки включаємо окситоцин, а окситоцин у нас включається при тому, що ми відчуваємо зв'язок з кимось, це обійми, реальні обійми близьких людей, віртуальні обійми з близькими людьми, ви можете навіть собі уявити, навіть можете зараз уявити, як ви є в оточенні своїх близьких людей, які питаються, як ваші справи, які вам допомагають, які вас обіймають, і ви зразу відчуєте хвилю окситоцину в своєму організмі. Ви навіть можете обійняти кота або уявити, як обіймаєте свого улюбленого кота, і в цей час теж ви відчуєте, що ваш організм переходить в інший режим, режим, власне, парасимпатичної нервової системи, тобто розслаблення. І це ті три речі, які дуже допоможуть вам справлятися з тривогою від невизначеності. І якщо ви навчитеся вчасно це застосовувати, то це так само, як режим, який насправді дуже є ефективним для того, щоб регулювати себе, zoom out, подивились на велику ситуацію, зрозуміли, що до чого, спланували, поставили червоні лінії, і zoom in, а що я зараз можу зробити, щоб собі допомогти. І заспокоїли свою тривогу. Якщо ви будете добре вміти користуватися цим фокусом zoom out і zoom in, насправді це одна з найкорисніших навичок для того, щоб навчитися регулювати свої стани, плюс використовувати критичне мислення. Чого я нам всім і бажаю, а сьогодні майте гарний день, тримайте голову в холоді, ноги в теплі і слава Україні!